Понад 500 днів триває велика війна в Україні. Війна, яка забрала тисячі життів наших захисників та мирних мешканців. Кілька мільйонів українців були вимушені залишити свої домівки. Хтось знайшов прихисток за кордоном, хтось на батьківщині. Хтось планує повертатися, а хтось вже будує нове життя на новому місці. За звичкою місцеві називають їх переселенцями. Та по суті, це нові городочани, які саме городочино обрали своїм новим домом. І в цьому новому домі їм доводиться вирішувати безліч питань: працевлаштування, медичне обслуговування, навчання, а головне житло. Тож сьогодні ми хочемо розібратися, чи можуть нові городочани знайти житло у городку, щоб залишитися жити на Хмельниччині. Саме війна змусила Яну залишити рідний дім, навчання, друзів і шукати прихисток на батьківщині покійного батька. Вже півтори роки дівчина із Запорізької області разом із мамою проживає на Городочині. Нас окупували 3 березня, вже були в нашому селі, то ми ну, трошки менше місяця посиділи в окупації, і зрозуміли, що це взагалі неможливо, як і психологічно, насамперед, так і фізично, бо не сну нічого не було. 3 березня, як вони тільки заїхали, ми ще переночували в хаті. А потім вже з 4-го, вже як вони почали відстрілювати наших, то ми вже спустилися в підвал повністю, ми вже там жили. І одного дня ми просто кинулись від такого дуже великого голу і такого взриву. І ми зрозуміли, що в нас в сусіда в огороді впав вертоліт. Цей випадок став ключовим. Жінки почали думати про евакуацію. Мабуть, більше спочатку мамина була ініціатива, бо ну, і вік, і психологічний стан вже трошечки не той, не така вже витримка була, було їй дуже важко. І рішення таке виникло дуже спонтанно, бо просто в нас одна людина, яка вивозила з села, і вона просто сказала, їдете зараз або ніколи. Ми буквально за півгодини зібрали все своє життя і поїхали. 28 березня Яна приїхала на Городочину. Кілька тижнів вона з мамою жили у родичів у селі Новосілка. Потім півроку у лісоводах у місці компактного розселення. До слова, саме у селах з перших днів війни, облаштували гуртожитки для переселенців. Водночас житлом ділилися і місцеві жителі. Коли розпочалася війна, то в наше село почали пробувати люди, які потребували житла. В основному це були в нас люди з Чернігова, Києва, Миколаїв, Харківщина. Ну і декілька було з Донеччини. І знаєте, в перші дні наші жителі надзвичайно тепло відгукнулися на потреби цих людей почали безкоштовно без всяких грошей надавати це житло людям в користування. Наразі більшість переселенців повернулися додому, але є і такі родини, що вирішили залишитися на постійне проживання. В даний час в нашому селі проживає це чотири сім'ї, і в них дев'ять членів, це дев'ять переселенців. Саме пільний Олексинець став новим домом для родини Чербаків із Сумщини. Наша сім'я вимушена була виїхати з Сумської області. Так як наш тато наших діток трьох, мій чоловік, він одразу пішов в Збройні Сили України. І ми довго були майже півроку, були без нього. Ми дуже дуже скучили. Він був на Хмельниччині, і ми вирішили тут шукати десь вже собі житло. Прийнявши рішення залишитися на городочині, Вікторія разом із чоловіком почали шукати будинок. Розглянувши кілька варіантів, зрозуміли, що хочуть жити саме в селі. Село саме обрали, тому що безпечніше було. По перше, по-друге, в оці перебої зі світлом: що можна? Ми шукали хатку з грубкою, де можна було би в будь-яких умовах зігріти. Родину, вот такі у нас були умови, щоб було більш затишно, безпечно і автономно можна було жити. Коштів майже не було. Ясно, що зустріли дуже. Класних людей, які відгукнулися і дійсно дали нам попередні власники, дали нам місяць пожити просто. Так? Просто от така, знаєте, людська довіра, ця доброта, яка щиро розтоплює всі серця, і маєш надію на те, що все дійсно буде добре. Для Яни ж варіант залишитися жити в селі Лісоводи був не найкращим. Тим більше, що дівчина знайшла роботу у городку. Вчаюсь на п'ятому курсі магістратури. Я навчаюсь на психолога. Я навчаюся на психолога дошкільної освіти, працюю в центрі надання соціальних послуг, відділення роботи з сім'ями, дітьми та молоддю. Я працюю психологом практично. Робота Можна сказати, деколи не з легких, бо багато, багато людей, багато допомоги нам надають, яку ми надаємо людям, які правда потребують цього і так само внутрішньо переміщення. Особи у гуртку яні пощастила знайти не тільки роботу, але й орендувати невеличку квартиру. Живемо на першому поверсі. Звичайно, місце дуже зручне. Близько до центру мені подобається. Квартира нереально класна, так само і господарі цієї квартири дуже відносяться як, ну, правда, як до своїх людей. Та все ж таки це тимчасовий варіант. Як ми дізналися у Городоцькій міській раді, громада вже намагається допомогти потенційним новим городочанам у вирішенні квартирного питання. До прикладу, у гуртку реалізується проєкт з переоблаштування будівлі дитячого садочку Ялинка, у гуртожиток сімейного типу для переселенців. переміщені особи, які планують залишитися у нашій громаді, і ми зможемо залучити фонди, які допоможуть нам реконструювати будівлю садочка і Прилаштувати її під проживання внутрішньопереміщених сімей, ми туди зможемо заселити ті сім'ї, які планують на нашій території проживати рік, два і п'ять. Як зазначає пані секретар, відмінність цього житла буде ще й у тому, що воно буде більш комфортним. Це місце проживання буде кардинально відрізнятися, тому що воно вже буде більш типове, тому що гуртожиток, до прикладу, та сама борщівка, це є звичайний клас, який облаштований. Ну там є душова кабіна, там є кухня, там є побутові всі загального абсолютно потрібні прилади, які є загального користування. По ялинці це вже буде по-іншому. Це кожна сім'я. Буде мати свою кімнату, і власне у кожній кімнаті там вже буде підлаштовуватися побут під конкретну сім'ю. Це розраховано на 105 осіб. Це по проектній документації після реконструкції. Ну це я думаю родин 40 може бути. Власних коштів на капітальний ремонт будівлі громада не має, тому активно шукає спонсорів серед благодійних фондів та громадських організацій. І знаходить так, наприклад, волонтерське об'єднання Харків. Абсолютно безкоштовно розробила проєкт майбутнього гуртожитку. Ми розпитали всі громади, будь ласка, чи є у вас будівлі, якісь покинуті там, чи якісь там ну недолугі, щось там трапилося на колись. І воно там ну, потребує ремонту. Для того, щоб ну, зробити ремонт, і заселити туди внутрішньо переміщених осіб, да, переселенців. Цей проєкт ну, має бути дуже корисним, тому що ну. То регіон він максимально безпечний. Да? Максимально. Ну в Україні зараз небезпечно, але є, якщо взяти ну, градієнти, то звісно, що в Херсоні найнебезпечніша зараз ситуація, там в Куп'янській найнебезпечніша, а в Харкові воно трохи вже легше. В передмісті вже набагато легше, а там Тернопіль, Хмельниччина, Чернівці це вже таке більш-менш нормальне місце для. Проживання та відновлення, почувши про такі плани у міській раді, Яна Гусак зраділа. каже, що залюбки переїхала в надане державою житло. Людей багато, які планують лишатися тут, і багато сімей, яких особисто знаю я, які проживають у винетених винайманих квартирах, будинках, і які б хотіли і особисто, я би якби була така можливість, то я би була не проти. Водночас, як ми дізналися, існує певний порядок отримання внутрішньо переміщеними особами житла в гуртожитках тривалого проживання. Місцеві органи мають формувати фонди тимчасового житла для їх надання внутрішньо переміщеним особам за певним алгоритмом для того, щоб отримати таке житло. В першу чергу особа має стати на облік громадян, які потребують житла для тимчасового використання. Як зазначила Олена Гріх, у городоцькій громаді ця робота активно ведеться. Ми одні з перших на Хмельниччині власне прийняли положення про таку квартирну чергу. Воно в нас прийнято ще 1 березня 2023 року. І власне в нас є вже переміщені особи, які в нас праці влаштувалися на території громади, і які отримали вже рішення. Тобто, надавши певний пакет документів, вони отримали рішення про взяття на квартирну чергу. Юристка Анастасія Барау додає, що в першу чергу право на таке житло отримують ті, хто найбільше його потребує. На Підставі певної бальної системи нараховуються бали в залежності від особливості і вимог, потреб певної особи або сім'ї. Тут, наприклад, може враховуватись наявність дітей, кількість чи це є багатодітна родина, чи є вагітні жінки в складі сім'ї, чи є непрацездатні особи, і на підставі такого підрахунку балів може надаватися тимчасове житло на один рік можливістю наступного продовження цього строку для включення у відповідну чергу, як розповідають у міській раді, потрібно зібрати відповідний пакет документів та написати заяву до відділу комунальної власності. Хочу звернутися до всіх внутрішньопереміщених осіб, які мають на меті залишитися на території нашої громади на тривале проживання. Ви можете звернутися до відділу комунальної власності городоцької міської ради, зібравши необхідний пакет документів. Подати пакет документів і стати на цю тимчасову квартирну чергу. Ми маємо бачити скільки таких людей. Тим, хто має роботу і постійний дохід, юристка благодійного фонду Право на захист рекомендує розглянути можливість взяти кредит для придбання власного житла. Крім цього, треба звернути увагу на інші ем, рішення, які пропонуються, наприклад, держмолодь житлом, укрфінжитлом ем, внутрішньопереміщеним особам, які мають роботу на новому місці, які мають мають певний дохід і хотіла б вже ем, інвестувати кошти саме в придбання житла. Варто відстежувати наявність житлових програм, наприклад, пільгового іпотечного кредитування. Яна розповіла, що вже думала про таку можливість. Верталася я за іпотеками для внутрішньо переміщених осіб. Дізнавалася, які відсотки для кожного. Вони звичайно беруть е, твої доходи місячні, які там і звідки ти також чомусь. Це вони дуже сильно враховують. Тому також розглядаю такий варіант взяти іпотеку. Для мене в пріоритеті, мабуть, Приватбанк, бо там відсоток найменший і чомусь довіра найбільше до них виникла, бо все просто розписано по поличкам, розложено. Тому я думаю, ще трішечки закінчу навчання, і такий 100% мабуть, варіант, що можна взяти іпотеку саме в них. Анастасія Бурау радить розширити пошук програм кредитування і скористатися для цього сайтом Держмолоджитло. Багато інформації про такі можливості можна знайти на сайті Держмолодьжитла і як самої організації, так і регіональних відділень. Дуже популярною за два останні роки була програма пільгового іпотечного кредитування для внутрішньо переміщених осіб за грантові кошти уряду. До Німеччини кредитної установи для відновлення це дійсно дуже цікава програма пільгового кредитування. Вона також передбачає спочатку реєстрацію всіх учасників в єдиному реєстрі створення бази осіб, які бажали би отримати такий кредит. І наразі ми можемо побачити на сайті Держмолоджитла, що в такому реєстрі на сьогодні перебуває майже 34 тисячі осіб-заявників. І особливістю цієї програми було те, що, наприклад, вибір. Осіб, яким може бути наданий такий кредит, він здійснюється шляхом випадкового відбору через певне із застосуванням певного програмного забезпечення, такий собі випадковий рандомний вибір. Як розповіла Яна, вона дійсно дуже зацікавлена у придбанні власного житла, тим паче, що їх із мамою будинок окупанти зруйнували. Тому дівчина скористалася додатком Дія для реєстрації на відшкодування за зруйноване житло. Намагалася подавати заявку, не знаю, чи звичайно шанси будуть, бо більш треба саме зруйноване житло, якого в мене, на жаль, немає фото. Вони хочуть фото саме твого зруйнованого житла. Якщо, звичайно, немає, то вони це пропускають, але це буде набагато довше. Юристка прокоментувала ситуацію, зазначивши, що відсутність фотодоказів не відміняє виплату, але відтерміновує. Закон, який регулює засади надання компенсації, був прийнятий в лютому цього року, року він каже про те, що якщо житло знаходиться на території районів ведення активних бойових дій або тимчасової окупації, то розгляд заяви особи на отримання компенсації він на певний період продовжується. Тож ми вбачаємо, що все ж таки розгляд заяви буде продовжений і необхідно буде в якийсь момент провести обстеження і пересвідчитися в стані житла, чи воно є зруйновано, чи воно є пошкоджено. Тож наразі Яна все ще визначається з тим, як саме вирішити своє квартирне питання. Єдине, в чому вона точно впевнена, це в тому, що залишається на городочині на постійне проживання. Я лишаюсь тут і пріоритет тут, бо ну, туди просто нереально повертатися.